Щось шалене творить збірна Марокко, це африканська країна, хто не знає, на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два з футболу у Катарі. Марокканці не бачать перед собою жодних авторитетів, просто виносять всі суперсильні збірні, всіх фаворитів з цього турніру. Останньою жертвою стала дуже яскрава, дуже талановита і збірна, яка, в принципі, претендувала навіть на п'єдестал, так, на перше місце на цьому мундіалі за передбаченнями, які робили букмекерські контори, ну і футбольні аналітики, експерти, значить, була переможена збірна Португалії. От, Кріштіану Роналду, якому вже тридцять сім років, який увійшов в якийсь там сварку з тренером, він, ви знаєте, не попав же ж в стартовий склад у, у одній восьмій фіналу на матчі зі швейцарцями, але нічого страшного, португальці винесли ту Швейцарію бідно шість один, а от потім він знову не не потрапив у стартовий склад на гру з Марокко у чвертьфіналі, і це вже була помилка від тренерського штабу, і, скоріше за все, ще одна гучна відставка очікує якраз тренера цієї зіркової збірної Португалії. Але зараз не, не про це, зараз про те, що таке Марокко. Справа в тому, що марокканців дуже багато живе в європейських країнах, таких як Франція, Італія, от, наприклад, в Парижі, Мілані. І після кожного виграшу збірної Марокко якраз оця національна меншина влаштовує просто якісь шаленства на вулицях європейських міст. Тобто радіючи настільки сильно, що потім це все завершується якимись погромами якимось магазинів, там, спаленням автівок і так далі і тому подібне. Цього разу ви уявляєте, так, збірна Марокко вперше в своїй історії в півфіналі, і ось тепер ми маємо таке відео, подивіться, що робиться, що робилося в Парижі. Довелося навіть втрутитися поліцейським, застосовувати дубинки, підсрачники давати отак от оцім от фанам-марокканцям, ну, тому що офігелі, тому що вони просто вийшли на вулиці в центр Парижу і почали не просто радіти, вони почали шалено себе поводити. І це, звісно, от вам, ну, величезна така проблема, величезна діаспора, яка е, думає, що вона в Африці, і вона от так от вчиняє. Це був Париж. Тепер у нас є також відео із Мілана, також схожого гатунку. Ось так от в Мілані марокканці святкували вихід своєї збірної до півфіналу. Цікаво, що я ніде не знайшов відео, як марокканці святкували у Марокко. <laughs> І це, і це дуже цікава історія. Якщо ви знайдете це відео, можете написати, але принаймні у новинних стрічках, там, де отак яскраво воно було викладено і показували, що все, марокканці спалили столицю Марокко, тому що їхня збірна вийшла на чемпіонат е, світу там в півфінал, так, ну, такого немає. Ну, звісно, навіщо марокканцям палити столицю Марокко, якщо можна там розбомбити Париж, <laughs> Париж або Мілан. От, в цьому це е, дуже смішно, але я чому, в принципі, почав з Марокко, тому що трапилася ще одна визначна історична подія. Тобто, ви зрозуміли, перша історична подія – це Марокко в півфіналі чемпіонату світу, і це абсолютно шалено відбувається вперше. Ось, це якби ця збірна Марокко, яка радіє, яка з рахунком якраз, по-моєму, один нуль, я от точно не пам'ятаю, перемогли португальців. І друга історична новина про Марокко – це те, що Марокко, тут уже важливо для нас з вами дуже, доєдналося до переліку країн, які надаватимуть військову підтримку Україні. Де Марокко, так? А де Україна? І от це, це просто щось неймовірне, і я <laughs> радію більше, ніж виходу Марокко на чемпіонат, там, на, на півфінал чемпіонату світу. До речі, вони з французами якраз будуть зустрічатися. От, тому Марокко поставить вже найближчим часом до України радянські танки Т сімдесят два. І там якась неймовірна їхня кількість, як для Марокко, але це просто щось неймовірне. Ви бачите, що про це пише зараз світова преса. Ну і є ще якби невеличке пояснення, чому саме Марокко долучається до цього, яким чином це відбувається. Ну, тут треба подякувати нашому любителю подзвонити Еммануелю Макронові. Дійсно, після того, там просто історія в чому? Після того, як а, французи почали постачати до України оці зенітні установки «Сізар», так, знадобилися запчастини для цих зенітних установок. А оскільки Марокко – це дружня країна до Франції, то, відповідно, ці «Сізари», вони там є і у Марокко, і склад запчастин там також є. Тому Марокко попросили допомогти з запчастинами, але з'ясувалося, що Марокко може ширше діяти, допомагати не тільки з запчастинами, може навіть радянські танки Т сімдесят два передавати. Ось таким чином все закрутилося, завертілося, і тепер маємо от таку от африканську, першу африканську країну Марокко, яка тепер постачає зброю для боротьби з рашизмом, так, на території Європи. Африка <laughs> допомагає боротися з фашистами на території Європи. Це, до речі, також не вперше, тому що ви знаєте, що під час і Першої, і Другої світової війни в складі, наприклад, армії Збройних сил тієї ж Франції, ну, оскільки це ж були колоніальні країни, то алжирці дуже активно брали, наприклад, участь у Другій світовій війні, ну і так далі. Ну, от тепер от марокканці таким чином впливають на геополітику європейського континенту, і, те, і це, повірте, звучить не голосно. Заради справедливості хочу сказати, що за цей тиждень у нас два таких факти, коли вперше якась країна приєднується до постачань зброї. Другою країною, от першою це Марокко вперше, і другою країною, яка також вперше буде постачати зброю для України, це, я думав, що ця країна давно постачає, але ні, це Болгарія. Болгарія, правда, в Болгарії ми просили літаки, але зараз все звелося до стрілецької зброї та боєприпасів. Але зрештою, це ще один плюс, так? Це ще одна країна, яка долучається до військової, безпосередньої військової допомоги, до передачі летальної зброї українській армії. І це теж дуже прикметно, красиво, яскраво. І треба подякувати і нашим друзям-болгарам, і нашим, як з'ясувалося, двоюрідним друзям марокканцям. Ну, це якщо через нашого друга Макрона. Це от, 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 от таким чином. Ну і на кінець цієї теми з приводу Марокко, мемчик дуже такий яскравий, прикольний з'явився. Ось подивіться, ось так це виглядає. дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Марокко стало першою африканською країною, яка надала військову допомогу Україні. десяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Марокко стало першою африканською країною, яка вийшла в півфінал чемпіонату світу. Співпадіння тут, як той мем, спі-, совпадєніє не думав. <laughs> Так що два таких історичних факти про Марокко, от коли б ми ще це Марокко згадали.